Доброго вечора, шановні студенти. Вітаю вас із здачею, із е, написанням, із складенням одної із найважчих екзаменів у бакалавраті хімічного факультету. Е, серед цих завдань було одне із е, моїх, яке стосувалося абсорбційної і флуоресцентної спектроскопії. Е, воно виглядає так. Це питання два білету. Барвник тригідроксифлавон у розчині толуєну має максимум смуги поглинання при триста сорок нанометрів за симетрією один і два і дві смуги флуоресценції при чотириста десять і п'ятсот тридцять п'ять нанометрів за симетрією нуль вісім та відношенням інтенсивності смуг один до десяти відповідно. Треба зробити малюнки спектрів поглинання і флуоресценції у шкалі довжин хвиль, а потім наступний малюнок у шкалі хвильових чисел. Далі обчислити стоксові зсуви смуг флуоресценції в обернених сантиметрах і концентрацію сполуки в розчині за умов оптична густина нуль один, товщина кювети один, молярний коефіцієнт екстинкції один і чотири на десять четвертий літр на моль на сантиметр. вісім балів у сумі. Як розподіляються бали за кожну частину завдання, тут написано. Розв'язок. Розв'язок складається з кількох послідовних кроків. Спочатку треба намалювати шкали. На першому малюнку шкала абсцис, тобто горизонтальна шкала, це нанометри, лямбда позначаємо. Вертикальна шкала для спектру поглинання, оптична густина D або А, без різниці, якою ви літерою позначили її. Якщо просто інтенсивність, то це погано, треба уточнити, бо бувають різні шкали у спектрах поглинання. А щодо спектру флуоресценції, то там просто ставлять інтенсивність, тому що, як правило, найбільш чутливі датчики тут – це датчики відліку окремих фотонів, ну або ж просто фотопомножувач, який, якого шкала інтенсивності пропорційна кількості фотонів. Дві ординати. Нагадаю, що вертикальна вісь називається ординатою. Після цього Ми її розмічаємо, починаючи від десь трьохсот нанометрів і закінчуючи шестистами нанометрами. Потім робимо пропорційні поділки посередині, після чого відмічаємо вертикальними стрілочками положення максимуму поглинання триста сорок нанометрів, першого максимуму флуоресценції чотириста десять нанометрів і другого максимуму флуоресценції п'ятсот тридцять п'ять нанометрів. Перший крок зроблено. Те ж саме далі робимо для е, наступного спектру у шкалі хвильових чисел сантиметрів мінус перший, це абсциса, горизонтальна вісь, і вертикальні осі такі ж самі, оптична густина для спектру поглинання і інтенсивність для спектру флуоресценції. Після чого за формулою, яка наведена внизу, переводимо нанометри у зворотні сантиметри. триста сорок нанометрів відповідає вісімнадцять тисяч шістсот дев'яносто один сантиметр мінус перший, чотириста десять нанометрів – це двадцять чотири тисячі триста дев'яносто сантиметрів, і п'ятсот тридцять п'ять нанометрів – це двадцять дев'ять тисяч чотириста дванадцять зворотних сантиметрів. Про, маю прокоментувати, що оскільки у нас хвильове число вимірюється в сантиметрах мінус перший, а довжина хвилі в нанометрах, а між сантиметрами при перерахунку в нанометрі існує коефіцієнт десять в сьомій, то при переводі нанометрів у сантиметрів мінус перший цей коефіцієнт зберігається, він фігурує в чисельнику. Кого цього коефіцієнта не було, а просто була одиниця в чисельнику, той зробив помилку. Отже, ми маємо положення максимумів на двох панелях з абсцисою нанометри, з нанометровою шкалою і з шкалою сантиметрів мінус перший хвильових чисел. Після цього можна йти далі, врахувати асиметрію спектрів. Асиметрія один і два означає, що ліве короткохвильове крило спектра в один і два рази більше, ширше, ніж праве довгохвильове крило спектра, яке вимірюється від максимуму, положення максимуму смуги. Тому ми просто відміч-, ставимо, відмічаємо стрілочками ці довжини, І проводимо контур смуги поглинання. Ну, я зауважу, що тут не подано в задачі точну напівширину смуги поглинання, що б робило нанесення контуру значно складнішим. Тому тут простіше відміряли, скажімо, тут один і два сантиметра, тут один сантиметр і створили контур. Виміри треба робити правильно на, на пів висоті смуги. Якщо висота повна одиничка, то на висоті нуль п'ять робимо ці виміри. Такі самі операції робимо для смуг у спектрі флуоресценції, але зазначу, що тут у нас ліве крило смуги, ліве плече смуги нуль вісім, його ширина, а ширина правого плеча одиничка. Відмічаємо ці точки на кривій спектру. І те ж саме для другої смуги нуль вісім і одиничка. Знову ж таки зауважу, що точна напівширина кожної смуг у задачі не сказана. Після цього зменшуємо інтенсивність смуги при чотириста двадцять нанометрів в десять разів і наводимо контур всього спектра флуоресценції. От червона крива – це контур спектру флуоресценції, така от фіалкова крива – це контур спектру поглинання. Ті ж самі операції робимо для спектру з абсцисою сантиметрів мінус перший, але тут треба зауважити, що спектр, спектри тут симетрично, дзеркально симетрично обернуті. Тобто в даному разі ліве крило є уже у нас довгохвильовим, ось воно, ось воно, а праве крило є короткохвильовим. Ну, тому що шкали зворотних сантиметрів і нанометрів, вони протилежно направлені. І аналогічну операцію робимо для низькоінтенсивної смуги і для смуги у спектрі поглинання. От тут у нас Праве крило один і два, а ліве одиничка. Довгохвильове одиничка, а короткохвильове один і два. Ось ми бачимо. Ну, як правило, асиметрію і напівширину смуги рахують для спектрів поглинання флуоресценції у шкалі хвильових чисел, оскільки ця шкала є пропорційною енергії. Ну, а взагалі уширення спектрів є результатом у нас коливальних і обертальних переходів молекул, викликаних тем, впливом температури. От. Тобто енергія, енергія середовища уширює спектри. Тому є сенс у шкалі хвильових чисел все це робити. Після чого, коли ми маємо положення кожної зі смуг, можна вирахувати стоксів зсув. От стоксів зсув першої смуги – це положення смуги поглинання в зворотних сантиметрах мінус положення смуги е, першої смуги флуоресценції в зворотних сантиметрах. Для другої те ж саме положення спектру поглинання максимуму мінус положення максимуму у спектрі флуоресценції. Знову ж таки, ці операції роблять у шкалі хвильових чисел, яка є пропорційною енергії. Тоді є можливість, створюється можливість порівнювати стоксові зсуви для окремих барвників, у яких поглинання максимуму і смуги, смуг поглинання і смуг флуоресценції не співпадають між собою, десь перебувають в іншій області спектрів. Знову ж таки, стоксові зсуви виражають, є сенс виражати у хвильових числах. І хто зробив у хвильових числах, той повністю виконав завдання, а хто виміряв стоксові зсуви у нанометрах, той зробив лише половину завдання. От. І врешті переходимо до розрахунків концентрації барвника. Для цього користуємося формулою із закону Бугера-Ламберта-Бера, D дорівнює епсилон Л С. Оптична густина розчину є добутком молярного коефіцієнта екстинкції оптичного шляху або товщини кювети і концентрації барвника. Звідки концентрація барвника є часткою ділення оптичної густини на добуток молярного коефіцієнта екстинкції і на товщину кювети. Молярний коефіцієнт екстинкції, як правило, виражають в літрах на моль на сантиметр мінус перший, а товщина кювети в сантиметрах. І після цього підставляємо відповідні значення, взяті із задачі. Далі, щоб полегшити операції, можемо домножити на сто чисельник і знаменник. Тоді у нас ділення, частка відділення десять на один і чотири буде не нуль цілих сім, десять на один і чотири буде сім і чотирнадцять на сім і чотирнадцять на десять мінус шість. Так же? Так, а або нуль цілих сім на десять мінус п'ять. І та, й та відповідь приймається, або ще відповідь сім чотирнадцять мікромолів, хто написав. Все це різні терміни для одного й того ж самого значення концентрації. От така от повна відповідь. Я радий, що у всіх групах були студенти, і не по одному, які виконали цю, це завдання повністю і отримали вісім балів. Гарного дня, міцного здоров'я. Ще раз вітаю вас із складенням цього екзамену. На все добре. До зустрічі на інших спецкурсах. До побачення.